Прокляття Тутанхамона. У-у-у. Фараон Тутанхамон – приклад гайпу на порожньому місці. Сам фараон в своєму правлінні не запам'ятався майже нічим, бо у віці 19 років впав з колісниці і розбив голову. Але чому всі знають ім'я саме цього фараона? Завдяки тому, що його гробниця стала першою знайденою археологами, яку ніхто за тисячоліття не встиг пограбувати. Але ще більш відомим він став завдяки легенді про прокляття Тутанхамона. Само собою, ніякого прокляття не існувало, це просто набір забобонів, чуток і неправильних перекладів давньоєгипетських текстів на фоні нібито раптових смертей 22 осіб, пов'язаних з відкриттям гробниці, і, мовляв, всі померли впродовж кількох років після, власне, відкриття. Лорд Карнарвон, співорганізатор розкопок, помер від укусу комаря. Археологи Мейс, Дуглас Рей та секретар Бартель померли від невідомої хвороби. Фінансист Голд помер від пневмонії. Брат лорда Карнарвона, полковник Герберт, помер від зараження крові після візиту до стоматолога. Єгипетського принца Алі Камель Фахмібея застрелила його ж дружина, а барон Вестербі вистрибнув з вікна сьомого поверха з невідомих причин. Активному розповсюдженню легенди сприяли журналісти і відомі письменники на кшталт Артура Конан Дойля, які розповідали журналістам, що все це прокляття царських гробниць. Крім містичних версій, існують навіть логічні версії, що в гробниці було багато радіоактивних елементів або грибок плісняви, внаслідок чого ті, хто побував в гробниці, мали серйозні проблеми зі здоров'ям, які на той момент неможливо було встановити. Прокляття гробниці дуже непогано обіграно у фільмі «Мумія» 1999 року. Але найголовнішою причиною зловіщого прокляття був журналіст Артур Вейгал з газети Daily Mail, який образився на лорда Карнарвона за передачу ексклюзивного права писати про розкопки газеті Times і тому почав масово поширювати інформацію про нібито загадкові смерті, аби збільшити популярність своїх колонок в газеті Daily Mail.